Десята сесія Закарпатської облради восьмого скликання відбулася сьогодні за присутності п'ятдесяти трьох депутатів. На порядку денному близько п'ятдесяти питань, що стосуються передусім посилення підтримки військових, соціального захисту населення та розвитку громад і територій.
Черговий раз вам ще раз дякую, тому що у нас є порозуміння, у нас немає політиканства, ми ніх-, ніхто не займається викривленням фактів, всі ми чітко працюємо в цьому напрямку.
Перш за все, подяка військовим. дванадцять закарпатських військовослужбовців отримали найвищі обласні нагороди – нагрудний знак за розвиток Закарпаття, хто в особливий спосіб проявив себе, захищаючи Україну. З'явився у Закарпатській обласній раді сьогодні й новий депутат. Відповідну присягу прийняв Василь Скрип, директор Центру легеневих хвороб. Він замінив обрану депутатку Ірину Галай, яка склала повноваження через сімейні обставини. Про охорону громадського порядку і боротьбу зі злочинністю та стовідсоткове розкриття злочинів перед депутатами звітував генерал-начальник Нацполіції області Ярослав Колесник.
За минулий рік, за дві тисячі двадцять другий рік, да, скажу по ключовим е, злочинам, у нас розкриті всі злочини, які стосуються всі грабіжі, їх всього було п'ятдесят три, всі розкриті. Розбої було дев'ять за двадцять другий рік, всі розкриті. Я вже не кажу за вбивства, тяжкі тілесні, які спричинили смерть, теж все розкрито сто відсотків. Щоб ви розуміли, незаконні заволодіння було сорок два за рік, теж сорок два розкритих. По крадіжкам з квартир, з помешкань громадян із тисячі ста шістдесяти дев'яти розкритих, це всього їх було скоєно тисяча п'ятсот. Це сімдесят сім відсотків, це один із найвищих показників по Україні. Тому ситуація, повірте, є контрольована, стабільна, є поодинокі випадки, де ми розуміємо, є якісь спишки, ми всі розуміємо, про що я говорю. Ми контролюємо, деякі злочини вже розкриті, деякі на етапі розслідування.
Про встановлення належних блокпостів в області, їх інвентаризацію та відповідне виконання несення служби прикордонниками і поліцейськими наголосив депутат Віктор Русин.
Всі ми знаємо дуже трагічну подію у Київській, у місті Києві, коли на блокпосту, де несуть службу нацгвардійці, під час військового стану неадекватний е, водій збиває насмерть прямо на блокпосту е, нацгвардійця. Ну і тепер там ідуть однозначно тяжби судові будуть і тому подібне. Просьба яка? Щоб зробили інвентаризацію, які зараз є блокпости, да, це не для масового, да? Але щоб на цих блокпостах несли службу, як має бути. Я знаю, що в Національної поліції чотири блокпоста, також е, інструктаж повинен бути, як повинні діяти працівники поліції і прикордонники в час воєнного стану при скоєнні отаких от надзвичайних, не дай Бог, Але вони можуть бути.
Прикордонники несуть службу зараз з курсантами Національної академії. Їх відрядили там понад чотириста чоловік для проходження стажування. Вони підпорядковані на прикордонників, вони несуть службу, знаєте, адаптовуються як такі нові працівники, які скоро поступять в ряди Національної поліції. Тому вони несуть службу там вибірково, знаєте, ну вони там дійсно там, може, молоді, не знають це все. Ми це відкоригуємо, проведемо робочу нараду. По блокпостам ми максимально зробили так, щоб було комфортно в області, я, я маю на увазі. Ми зробили тільки чотири на в'їзд, да, на всіх перевалах, щоб бачити, хто рухається, які злочинні елементи. Повірте, це дуже велика робота. Якщо в мирний час у нас було десь до сорока нарядів, то зараз їх понад сто сорок.
Тим часом за загальну безпеку і порядок в області всі депутати оплесками подякували генералу та його команді. Адже сьогодні боротьба зі злочинами стовідсоткова, запевнив голова облради. Не менш важливе питання сьогодні порушили під час сесії – це будівництво нового деревообробного підприємства «Б Ф-термінал» на Берегівщині. Економічний старт для області підтримали всі обранці. Тут, наголосив голова О В А Віктор Микита, важливо переконати підприємців цієї галузі, що нове підприємство не конкурент для них, а навпаки партнер.
Один із важливих, важливих питань – це було звернення депутатське стосовно Б Ф-термінал, який у нас розміщується, інвестор, який розміщується у територіальній громаді, починається будівництво. Підприємців в деревообробній галузі зацікавив це це підприємство, вони бояться втратити відповідну роботу і отримати потужного конкурента. Ми говорили про те, що сьогодні це не є конкурент, це навпаки є фактично, ну, перше, це платник податків для місцевої громади і це підтримка економіки регіону, а в цілому, враховуючи, що у нас є вільний ринок деревини і деревина закупляється не тільки на території Закарпаття, а по всій Україні, ми говоримо про заробітні плати і про податки. Це головне.
Серед питань порядку денного і створення в області Центру підтримки і розвитку тваринництва. Більшість депутатів «за». Директором центру терміном на два роки призначили Сергія Мільчевича.
Розвиток вівчарства, звичайно, дуже гарна справа і потрібна. Ми будемо це робити, але ми додали, ми їх змінили на тваринництво. Питання розглянуто, підприємство є, є там директор на два роки, але ми зрозуміли, що крім вівчарства, у нас ще і інші такі наші типові закарпатські види тваринництва, як закарпатський буйвол, потім на нього окреме підприємство. Тому, спілкуючися роботою в комісіях, депутати вирішили трошки назву поміняти на тваринництво і будемо розвивати традиційне тваринництво для Закарпаття.
Загалом оперативно розглянули сорок сім питань порядку денного. Серед них пакетом прийняли зміни до бюджету на цей рік і розвиток освітньої галузі. Окремо присудили щорічні премії Верховної Ради трьом закарпатцям – військовослужбовцю Павлу Величку, директору Свалявського професійного будівельного ліцею Олександру Власику та вчителю вищої категорії Поп Андріані.